Мама – це перші обійми. Мама – це перша посмішка. Мама – це перші кроки. Мама – це перші зліти і перші падіння. Мама – це людина, яка знає відповіді на тисячі питань, а чому в дитинстві. Мама завжди підтримає та дасть пораду. Навіть у найскрутнішу хвилину вона поряд. Якщо не фізично, то завжди у серці кожної дитини. Для кожної дитини мама найдорожча в світі людина. Пропоную сьогодні намалювати квіти для матусі. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квіточка посміхнеться. А як вечір настає, пелюсточки закриває.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі. Ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. Тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща Мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. Тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе. Люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. Тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.